Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, оскільки така більш-менш порожнеча, ну і всі готуються до прекрасного свята. Весь світ дивиться на Росію, Росія дивиться на Москву, Москва дивиться на Червону площу, а Червона площа дивиться на Путіна. До мене дійшло сьогодні така більш-менш розважальна інформаційна програма виходить. От росіяни скаржаться, що вони вже 25 років живуть при Путіні, і Путін, значить, це вже коментував, що він довго, його поздоровили, конечно, і так далі. І росіяни кажуть, 25 років, ну там так звані хороші русські говорять, що ми 25 років вже, ой, нам погано, але не тільки сучасні росіяни живуть за Путіна. Як це не дивно, Сталін теж жив півроку за Путіна. Тому що Путін народився в 52-му році в жовтні, ну, принаймні так офіційно вважається, а Сталін помер в 53-му році в березні, 5 березня. І тому, безперечно, значить, от вони були в одній країні і в одній державі, і Сталін, і Путін. Ну, і Путін, безперечно, хоче бути схожим на Сталіна. Ну, для того, щоб бути схожим на Сталіна, треба пережити війну, тому що Сталін дуже легко міг, принаймні, віддати наказ вбити людину. А так, наочно. А Путін боїться цього. Він якби, я навіть думаю, що якщо йому дати в руку пістоля і сказати, йди когось вбий, він не зможе, бо він така боягузлива людина. Ну, потім він сказав ще дуже цікаво про те, що його спитали, а ви думаєте про преемника? Він каже, я постійно об этом думаю. Ну, він думав про Навального, як про преемника, і вбив його, думав про Борю Нємцова, як про преемника, і вбив його. Він, коротше, всіх, він про них постійно думає, як би їх так вбити, якщо тільки він десь з'явиться, то треба його відразу мочити. Тепер про таке рукостискання в одне рукостискання, тобто теоретично можна собі уявити картину, коли зустрічаються, чи там, умовно кажучи, Сталін міг отак зробити, уті моя маленький дитина, ребеночок Путіну. Ну, Путін тільки народився. Ну, є дуже багато таких асоціацій в світі. Деякі вважають, що Гітлер і Сталін могли зустрітися в Відні, там в якомусь 13-14 роках.
І чи в 15-му, ну, коротше, в ті роки, коли вони обидва були десь в Австрії, в Австро-Угорській тоді імперії і так далі. Я завжди згадую, у нас з Борисом Патоном була, ми сім'ями дружили до якийсь час. Це президент Академії наук, академік, ну, мій батько також академік, тому вони якось працювали разом. І я з здивуванням відмітив, він прожив більше 100 років і народився в 1918 році, тобто йому було 6 років, коли помер Ленін. Я на нього інколи дивився, на Бориса Євгенійовича, думаю, ох ти йо, як оце все, знаєте, в світі перетинається все. Час такий достатньо відносний. Я чомусь згадую такий момент в моєму особистому житті, ну, якщо сьогодні вже такий полегшений варіант розмови нашої. Мені було там 3, 4, 5, ну максимум, я думаю, що навіть 6 не було років, і в одному санаторії, де я тоді лікувався, то, значить, був хлопчик, який так досить так бадьоро мене спитав: а ти во время війни воював? І я знітився абсолютно, і мені стало дуже ніяково, тому що я так навіть після деяких запам'ятав до цього часу. Хоча років 60 вже пройшло, перепрошую. <laughs> І кажу: о, ні, я не був на фронті. А ти? А він так, а я як я? Ну, я партизан, я син полка, я партизанив. І я там декілька днів, ну, поки не забув в дитинстві, слава Богу, все забувається швидко, я був страшенно розлючений на батьків. Ну, я народився через 15 років після війни, як і той хлопчик. Ну, очевидно, що ми не могли воювати. Ну, взагалі, я не думаю, що в 4 роки можна якось проявляти себе на війнах. Ну, але я був розгублений, я був заскочений, я так сидів, о, блін, от нормальні люди, нормальні діти воюють проти фашистських загарбників, а я десь сидів в тилу, сволоч. Ну, коротше, от така у мене була історія, коли я був звинувачений в тому, та запідозрений в тому, що я не брав участь, як тоді говорили, в Великій Отечественній війні совєтського народу. От. Ну і останнє, це така просто роздуми вголос. Знов таки я час від часу, як я часто кажу, звертаюся до російських засобів масової інформації, до російських там людей різних, що вони говорять і так далі, і тому подібне. І давно я про це думав, ну але от вирішив з вами поділитися. Коли у середньостатистичного кацапа питають, що чий Крим, он Крим наш. Ну, і як аргументація, він був наш, а ми його віддали.
І тепер ми маємо забрати. От тепер давайте уявимо собі картину. Давайте уявимо, що це правда. Давайте собі так напружимо нашу уяву і скажемо: о, точно, да, він же був їхній, а от ми отримали, ми забрали, нам подарували, а тепер забрали назад. І я от собі уявляю, що, ну, наприклад, я вам дарую тарілку, черевики, шафу, немає значення, щось я вам дарую. От. Ну і ви щире серце, будь ласка, візьми, я поважаю, будь ласка, візьми, там все. Чи от цього хлопця з Індонезії я колись притарабанив. От. І ви живете спокійно, поставили собі в куток його. От, і прекрасно. В якийсь момент часу, знов таки повторюю, якщо навіть припустити, що це все було дійсно, і росіяни праві, що от вони подарували. Вибиваю я з озброєними людьми, вибиваю ваші двері вхідні, забігаю, наставляю на вас зброю і кажу: оцього хлопця тепер мені повертайте, сволочі. Можу вдарити когось, можу трошки побити, от, і можу навіть когось вбити, але хочу оце забрати. Як би в нормальній ситуації це можна було б оцінити? Просто такі роздуми вголос. От. Я думаю, що я приблизно собі <laughs> уявляю, що таких людей треба, ну, або в в'язницю, або в божевільню, в кращому разі. От. Тому, коли росіяни кажуть, що от, ну, ми в 54-му році там подарували і тепер забрали своє, ну, так не забирають. Коли дарують, а потім не просто забирають, а зі зброєю в руках відбирають. Я думаю, що будь-який карний кодекс скаже, що це крадійство. Ну, довести це росіянам неможливо, тому на цьому і попрощаємося ми з вами, побажаємо один одному перемог різноманітних і побачимося ближчим часом. З вами був Микола Вересень. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.